Друзі, наша нашумівша StopDrone булочка в моїх руках. Це модель FP-FS. Красуня напівавтоматична. Булочка міцна, має такий прорезинений, приємний soft touch, таку поверхню, хромований ствол, алюмінієвий корпус. Зверху така як шкурка, накладка, щоб коли багато відпрацювати зерном, доторкнувшись, не попекти пальчики. Є тримач для зерна, ось тут на цівці. Її фішка в тому, що вона може працювати від мінус 30 до плюс 50 і не боїться корозії. Витримає 15 тисяч передьоргувань. І самий головний її прикольчик. Дивіться, наскільки вона компактна. Ну, це за довжиною моєї руки. Просто булочка-знахідка. Закривши її дуже легко, або відправити зернинку в ствол, або подавати через нижній лоток і відразу з нею працювати. Кнопка запобіжник, планочка висока для того, щоб можна було поставити коліматор або оптичний приціл, або загонничок, мушка цілик, кільце для того, щоб ви налаштували сюди і поставили ремінь. 12-го калібра зерно, весь шріт, який збиває дрони, буде кушати ось ця машинка.